Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні розповім, постараюся розкрити максимальну тему, скільки витратили на будинок, купивши його 2 роки тому. Проживаємо ми в ньому вже один рік. Поступово-поступово робимо ремонт, витрачаємо на нього кошти, дуже багато витрачаємо на нього сил та часу. Ну, але робимо будинок своєї мрії, так як я давно обіцяв, анонсував, але якось не вистачало часу відзняти саме цей відеоролик по витратам, що потрібно робити, що не потрібно робити, що зробив правильно, що зробив, можливо, неправильно. Все, в принципі, постараюсь розкрити, розповісти. По локаціям я ходити не буду, не буду показувати, що саме зробив, скільки саме витратив, також, ну, буду так зачитувати, щоб приблизно розуміли, тому що дуже-дуже багато було зроблено насправді за ці 2 роки. Дуже багато витрачено коштів, багато витрачено часу, ну, але це будинок мрії, ми його з дружиною будуємо, ми його хочемо зробити таким саме, щоб нам було жити комфортно та зручно. Ставимо, будь ласка, вподобайки, підписуємося, сподіваюся, для вас буде цікаво. Всім дякую за перегляд. Отже, друзі, що найперше зробили, що я раджу всім зробити перед тим, як взагалі купувати будинок, це найосновніше перевірити, головне це фундамент, щоб на ньому не було ніяких тріщин, ніяких пошкоджень, тому що від фундаменту дуже багато що залежить. Також потрібно перевірити саму кровлю, кришу, щоб вона не була побита, ніде тріснути, обов'язково залізти на горище. Важливо це зробити, як ми робили, коли було дуже холодно. Іди сюди. У мене ось новий помічник. Трошки допомагає знімати. Так, давай. Я зараз відзніму, все людям розповім і потім ми з тобою пограємо. Секундна пауза. Отже, друзі, фундамент, кровля зрозуміло, тому що на це все буде витрачатися дуже багато коштів. Якщо кровлю можна замінити, то з фундаментом ви вже нічого не зробите, тому на цих моментах потрібно приділити дуже багато часу, особливо для тих людей, які купують, скажімо так, будинок або в кредит, або там в когось беруть взайми. Я старався купувати будинок, максимально там торгувався, максимально старався зробити це якомога дешевше для себе, але взяти гарний добрий будинок, щоб поряд була річка, як в мене є, та ліс, щоб була, так скажемо, природа.
Але при цьому я також, знаєте, робив певну подушку для себе, для своєї родини. Я залишив певні кошти, щоб одразу почати робити ремонт, а не так, що купити будинок, там жити в ньому певен термін та нічого в ньому не робити. Або заїхати в нього, скажімо так, з жахливим ремонтом. Я залишив певні кошти, щоб зробити, скажімо так, 2-3 кімнати і вже в нього переїхати. Ми, в принципі, купили будинок та в нього переїхали через рік. Дуже багато що встигли в ньому зробити. Теж ви можете це переглянути в моїх відеороликах. Дуже багато там роботи зроблено, пророблено. Я не те, щоб себе там вихваляю, але, в принципі, ми з дружиною зробили дуже багато. Я це сам бачу, я це сам розумію. Ми робили це все для себе, для нашої родини, для нашої дитини. Отже, потім ми поставляли вікна. Вікно вставили, це найперше вікно, найперша, скажімо так, серйозна робота. Це ми самотужки вставляли, вікно вставили в котельню. Також вікно вставили аналогічне до ванної кімнати, там взагалі ми його вибивали, там попередні господарі його заклали, потім ми вирізали. Виходить так, що вибивали всю цеглу та вставляли вікно. Потім я заклав вікно, також одне вікно було в котельні, та те, що, на мою думку, було найперше та найважливіше зробити, це зробити забор по всьому периметру, паркан, зробили його з шиферу, тому що вже старі господарі почали певну роботу, також робили з шиферу, та наразі це було найдешевший варіант, скажімо так, тому що інші матеріали дуже дорогі. Ми купували БУ шифер, також від старих господарів залишався БУ шифер, там по 200 гривень, здається, один лист БУ шифера. Також заливали опалубку. Там на ту всю роботу ми витратили, зараз покажу, що зробили, там вийшло нам 5 тисяч. Це я сам варив, сам бетонував. Зараз перейдемо до локації, покажу саме, що зробили. Ось саме той фронт роботи, масивний фронт роботи, який ми зробили в першу чергу, скажімо так, на який витратили також 5 тисяч, як я сказав, та витратили дуже багато часу. На це все пішло у нас один місяць, тому що заливали під стовпчики, тому що в мене тут іде такий склон. Все бетонували, стовпчики бетонували, стовпчики в нас були від старих господарів, там позалишалося, це дуже добре. Та також встановили. Раніше повністю ця ділянка була, можна було пройти по ній, будинок, можна сказати, стояв напівоголений. Не було паркану, ну я якось звик, щоб був паркан, щоб дитина могла спокійно гуляти, щоб в подальшому в нас були домашні тварини, щоб вони також могли гуляти по нашій земельній ділянці. Тепер у нас все загороджено. В принципі, в подальшому також плануємо тут щось змінити. Це, скажімо так, шифер ми зробили, тому що це більш дешевий варіант. Сподіваємося, в майбутньому змінити його, ще не знаємо, що будемо робити. Ну, але стовпчики є, можна переробити, можна зробити хоч штахети, хоч що завгодно.
Також розповім про одну локацію. Це ми зробили котельню. Котельні тут не було, там були речі попередніх господарів, які ми в подальшому розпродали, заробивши на цьому трошки більше тисячі доларів, які також вклали в ремонт. Котельню зробили, скажімо так, майже на 50%. Чому на 50%? Тому що в майбутньому також плануємо там зробити тепловий акумулятор. Котел вже купили. Котел купували беушний, їздив за ним в Балаклею. Витратив на нього 18 тисяч 200 гривень. Купували на свій страх та ризик, тому що беушні котли, ну це також як пощастить, як би ти його не дивився, може там бути маленька тріщина, може потекти вода. Ну таке, ну нам пощастило, в принципі, з ним все нормально, все добре. Потрібно на нього зробити, встановити автоматику. Та, в принципі, все, він нас повністю влаштовує, в нього дуже багато вміщається. Він верхнього завантаження, звичайно, краще було б бокового, ну, але також ми до нього вже звикли, в принципі, все добре. Що також провели водичку всюди. У нас є на полив нашої ділянки всередині, тобто біля будинку, та також вивели до городу. На це все витратили, на труби, на проведення водички 6500. Тобто самі крани, ну все воно не дешево, там кожен метр, все обійшлося, кріплення. Воно здавалося б, там, що там ці звичайні труби, але все доволі таки коштує дорого. Самі крани там, я не пам'ятаю, здається, по 300 гривень, там по 350 гривень коштують. Те, що з нового, щоб не переходити, там, не бігати по різних куточках, те, що пам'ятаю, також розповім одразу. На літній душ витратили трошки більше 5 тисяч гривень, робив його самотужки, всі відео є, як робив, також по витратам більш детально в самому відео. Також зробили альтанку, зараз там виготовляю плитку, на неї там якихось особливих коштів не витрачали, залили підлогу та зробили кровлю з металопрофіля. На металопрофіль витратили 4500 гривень. На залиття стяжки, там стяжка поки що чорнова, ну але в принципі нам зараз більшого не потрібно. На стяжку витратили 1800 гривень. Тоді цемент був, звісно, трошки дорожче. Зараз я цемент беру в місті Зміїв по 190 гривень. Що, в принципі, зараз також це не дуже і дешево. Мені потрібно кожну неділю я беру там по 5-6 мішків цементу, потрібно щось заливати, дозаливати, потрібно робити плитку. Тому також б'є, звичайно, по кишені. Так, і наразі найдорожча, наймасштабніша, скажімо так, робота саме в моєму будинку — це робили навіс, який примикає до мого будинку. Дуже багато сюди пішло матеріалів. З самого металу сюди більше ніж на 30 тисяч, там 33 тисячі ми на нього витратили.
На кровлю багато, на кровлю там 8 тисяч у нас пішло, також дуже багато на роботу пішло, тому що я це не сам робив, не сам варив, тому що я так гарно варити не вмію. І на все це ми витратили майже 85 тисяч гривень. Також бетонували, стовпчики я бетонував сам, є також відеоролики. Така робота величенька була, але нам дуже подобається, ми цього хотіли. Потрібно замінити буде двері, тому що у нас одразу йде вхід в сам будинок, на це також потрібно виділити кошти і потрібно зробити двері в котельню. Ну а так, звісно, нашим навісом ми задоволені, провели сюди світло, освітлення. Також на стовпчиках в майбутньому зробимо гарні світильники, щоб все було гарно та сучасно. Щодо наших клумб, щодо наших декорів, чесно кажучи, ми навіть не записуємо. Я ніколи не записував, скільки коштують рослини, скільки ми на них витрачаємо. Все також замовляємо, потрошку робимо, наводимо красу. Стараємося робити гарні локації, щоб і нам подобалось, щоб вам подобалось. Ну, але на це все також потрібен час. Ну, але я якось з приводу цього не заморачуюсь та не записую, скільки витратили саме на це коштів. Ну, але також, я думаю, якщо все порахувати, там тисяча, 1,5 тисячі доларів наразі вже буде. Зараз трошки більш детально розповім про сам ремонт будинку всередині, що ми витратили по кімнатах. Найдорожча кімната, звичайно, це ванна кімната та кухня. Ванна кімната в нас майже 16 квадратних метрів. Тобто дуже багато коштів пішло на саму плитку. У нас плитка на підлозі та на стінах. На стелю ми використовували пластикові панелі. Можна, звісно, зробити в ванні також натяжну стелю, але ми порахували, що пластикові панелі нам будуть набагато вигідніше та набагато зручніше, їх можна простіше помити та швидше. На пластикові панелі на цю кімнату ми витратили порядку 6 тисяч гривень. На плитку по всій кімнаті з клеєм також там підзаливали, доливали, зробили теплу підлогу з датчиком. Тепла підлога від електромережі 220, 8 тисяч гривень, сама тепла підлога. Та плитки ми закупили майже там на 60 тисяч гривень. Це те, що на стінах, та на підлогу 5 тисяч гривень. Плитка доволі непогана, не нашого виробництва, виробництва країни Іспанія. Чесно кажучи, фірму вже не пам'ятаю, але нам подобається. Також на затирку купували також дорогу. Я не пам'ятаю, тут також, якщо шукати, дуже довго. Все в мене, в принципі, записано. Потрібно буде купити також умивальник. А так, в принципі, все в нас є. А ще також купити Скляну перегородку. У нас окремо йде душова сам іде душ та окрема ванна. Але це все в одній кімнаті. 24 тисячі гривень це по самих дверях, також петлі, ну, дверні ручки. 24 тисячі гривень, в принципі, це небагато, але нам також ще потрібно буде докупити дві двері, це в кімнати, які я зараз роблю. Також про це зараз особливо ролики не знімаю, не викладаю, але робота ведеться, шпаклюється, стіни робляться, підготовка йде. Сьогодні вже повісив електрику. Роботи вже також зроблено багатенько. Також на ці кімнати витратив багатенько коштів. Я сподівався, що буде дешевше, ну, але зараз мішок шпаклівки коштує 340-360 гривень, залежить від того, там старт, фініш. Ну, купував також, робив цементно-піщаним розчином, тому що в мене там дуже великі перепади були, у мене там була покладена лише цегла, тому робили піщано-цементним розчином, трошки так дешевше вийшло. Справді, дуже-дуже багато цифр, дуже-дуже багато інформації. У мене, в принципі, все це записано, але якщо я буду все читати, все, скажімо так, розповідати, то це відео, не знаю, мені знадобиться на одну годину записувати. Ну, але я не знаю, можливо, це я така людина. Я люблю дивитися коротенькі відео, там, від 10 там, до 20 хвилин максимум. Тому я стараюся також це розповісти, так, скажімо так, в кінці я вже, скажімо так, озвучу основну цифру, суму, яку витратили на сам будинок, а вам просто для розуміння, скільки потрібно коштів, якщо ви збираєтесь купувати будинок, можливо, комусь буде цікаво, хто вже живе в приватному секторі, там планує масштабний якийсь ремонт. Скажімо так, я взагалі, коли купували будинок, я дружині сказав, там ми зробимо там ремонт за 100 тисяч гривень. Ну, я був теж трохи наївний. Дружина одразу сказала 300 тисяч гривень, але дружина також не вгадала з сумою. Я, чесно кажучи, думав, що ну 300 тисяч гривень це взагалі там можна зробити такий ремонт. Ну, але я ж кажу, я ж знову таки не врахував, яка у нас ванна кімната та яка у нас кухня. На кухню ми витратили майже 1000 доларів, це просто на саму стінку. Те, щоб фартух зробити, на саму мийку. Мийка також дорога у нас. Що мені в ній подобається, вона така квадратна. Також є відеоролики на моєму каналі. Зайдіть, будь ласка, подивіться, якщо цікаво. Але, знову ж таки, там у нас плитка. Ми зробили все гіпсокартоном, пофарбували, то все зрозуміло. Ми не врахували також, скільки коштують меблі. Меблі наразі коштують просто космос. Якщо у вас навіть зроблений повністю там ремонт, все пофарбовано, зроблена електрика, там плитка або ламінат, але самі меблі коштують дуже-дуже дорого. Ми от нещодавно хотіли в Юскі купити стільці для кухні та столик. Ми подивилися, здається, якби коштують там по 2000 стілець, вже підійшли купувати.
Ну, але виявилося так, що там один стілець коштує 2000, всі інші коштують майже 5000. А чому на одному написано 2000? Тому що, ну, типу, якби на ньому брак. Ну, але ми понадіялись, посподівалися, нам вже все запакували, а потім нам сказали, що та ні, 5 тисяч гривень, нам нарахували там таку суму зі столом, що ми сказали ні, поки що ні. Ну, збираємо кошти, в майбутньому купимо, зробимо також і стільці буде, і стіл. Ну, але суми, звичайно, там просто нереальні. Друзі, також трошки розповім про утеплення. Багато хто писав в коментарях, то і потрібно фасад зробити, доутеплити. Друзі, я все це прекрасно знаю, я все розумію. Від попередніх господарів мені залишився фасад трошки такий підубитий. І в тому році я його, скажімо так, трошки по-колхозному замазав, скажімо так, зашпаклював. В цьому році потрібно буде це обов'язково доробити. Я чекаю, щоб трошки стало прохолодніше. Сподіваюся, це робити десь в кінці вересня, тому що тоді погода вже, скажімо так, буде більш-менш. Літом, не знаю, якось в мене зараз вистачає інших справ. Зараз потрібно буде вирішити також питання з опаленням, що потребує додаткових коштів. Ну, а це вже будемо робити осінню. Я думаю, все у нас вийде, потрібно закупити пінопласт. Старий, до речі, пінопласт, який залишився, який недозамазаний. Я просто під великим напором змиваю, скажімо так, весь той наліт, який за всі роки на ньому накопився, все, що сонце його випалило, і потім вже наношу клей, сітку, все розтягую. Ну, в принципі, всю цю роботу буду робити осінню, все це покажу, все побачите. А на ту роботу, яку я зробив минулий рік, витратив 20 тисяч гривень, це те, що замовляли пінопласт та клей. Зараз я навіть не знаю, порядку 130, здається, 140 гривень коштує один шматок пінопласту. Тобто сотка пінопласту коштує 140 гривень. Якщо, звичайно, помиляюсь, вибачаюсь, тому що я давно цим не цікавився, купували в минулому році. Клей також коштує майже 400 тисяч гривень один мішок. А один мішок, це в мене розхід тоді був 2,5 цих листа я міг замазати одним мішком клею. Тобто, ну, в мене вже, скажімо так, більш половина будинку замазана, зроблена. Потім буду наносити другий слой, все це вирівнювати, щоб було гарно. Не знаю, встигнемо пофарбувати, не встигнемо. Хотілося б пофарбувати, ну вже в який колір, вже побачите самі згодом. Також одразу розповім трошки про плитку. Роблю плитку своїми руками, вона у мене тут сушиться зараз. В принципі, що по самій плитці. Плитку Цемента додаємо одне відро цемента, одне відро піску, два відра щебня. Я так порахував, що дуже вигідно це робити, якщо робити самому, та якщо робити це все, якщо у вас велика земельна ділянка, велике подвір'я, так як у мене, тому що тоді воно справді окупиться. Якщо у вас, звісно, є вібромотор, якщо він вам достався в спадок, це взагалі чудово, тому що на вібромотор я витратив майже 6 тисяч гривень. Він дуже потужний, дуже мені подобається, з нього можна буде зробити навіть віброплиту, але поки що роблю плитку на 4 квадрати. Дивіться, я витрачаю, я рахував, мені потрібно 2 мішка цемента, тобто це по 190 гривень, це вже 380 гривень. Добавляю барвник, пісок у мене є. Також на 4 квадратних метра мені потрібно додавати 6 відер щебню. Тобто на всю роботу мені там потрібно 600 гривень, і я зроблю 4 квадратних метра плитки. В магазині така плитка, якщо вона не фарбована, я фарбовану, чесно кажучи, не бачив, скільки коштує, але не фарбована коштує 450-500 гривень. Це сама плитка, ну і, звісно, замовити машину, її довести також буде коштувати чимало. Мені потрібно зробити дуже багато, я планую зробити 150-200 квадратів, щоб одразу постелити майже на все подвір'я. Десь в мене буде газончик, є в мене клумби, клумби вже переробляти не будемо, а плиточка буде, щоб, скажімо так, було менше мороки, потім менше трави. Звісно, трава буде через шви, ну, але будемо потім якось з цим боротися. В цьому році, можливо, не встигнемо це зробити, ну, але потроху-потроху заготовляємо. Коли є час, також себе не потрібно одразу вганяти, прибивати. Потрібно все робити поступово та також себе жаліти. Також ледь не забув, вже хотів сказати папа, дякую за перегляд, але добре, що згадав з приводу техніки. Техніку замовляли, вірніше не замовляли, купували ми оплатою частиною. Це у нас холодильник, пральна машина та телевізор. Пральна машина 34, здається, тисячі коштувала. Вона одразу йде з сушкою Samsung, холодильник також Samsung у нас величенький, також майже 30 тисяч, та телевізор 20-27, здається. Все замовляли, дуже добре, що зараз є оплата частиною, тому що ми б не впорались би одразу робити ремонт та одразу купувати техніку. А коли переїжджаєш, вже заїжджаєш в новий будинок, звісно, потрібно, щоб була і пральна машина, щоб не витрачати на це час та сили, тому що коли зараз живемо в сучасному світі, потрібно користуватися всіми, скажімо, цивілізаційними благами.
Також дуже потрібен був холодильник нам великий з морозилкою, тому що, ну, сім'я з трьох осіб, все-таки дитина, постійно там якісь десерти, дружина моя також постійно щось готує, потрібно щось заморозити. Тому також брали одразу холодильник. Ну, телевізор також потрібно відпочивати, щось дивитися, хоча в нас на нього, звісно, часу не дуже вистачає. Загалом дивимося, так як і всі, там YouTube та якісь фільми, серіали. Отже, друзі, дякую всім за перегляд. Можливо, не дуже багато розповів з того, що хотів, ну, але так в кінці скажу, що на ремонт ми витратили вже наразі от за 2 роки майже 20 тисяч доларів. Будинок, тобто, купили за 13 тисяч доларів, на ремонт витратили майже 20 тисяч доларів. Що для моєї родини доволі таки немаленька сума. Не знаю, як для кого. Там, як подивишся в інтернеті, говорять, що потрібно заробляти в місяць там по 20, по 30 тисяч доларів. Для нас це не маленькі гроші, ну, але поступово-поступово робимо. Робимо будинок власної мрії, власними силами. Тому будемо і надалі старатися робити будинок, дивувати вас та радувати. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па.